Вітаю! Мене звати Ігор, я керівник київського філіалу компанії ABWEHR. Давайте більш детально розберемося в конструктиві найпопулярніших сегментів вхідних дверей для квартири Megapolis та CITY. Однією з особливостей дверей даних сегментів є три контури ущільнення на полотні. Товщина полотна 100 мм, використовується метал 1,5 мм, двері укомплектовані двома МДФ-накладками, зовні 16 мм, всередині 10 мм. Також у двері в полотно встановлено три ребра жорсткості для більш надійної та міцної конструкції. Товщина короба 110 мм, утеплення полотна і короба здійснюється за рахунок мінеральної вати. Єдиною відмінністю двох сегментів Megapolis та CITY є комплектація замками. Сегмент Megapolis укомплектований італійськими замками Securemme з гарантією 5 років. Двері сегменту CITY укомплектовані італійським двосистемним моноблоком Mottura з гарантією 5 років та девіатором. Також двері укомплектовані нержавіючим порогом та трьома петлями з циклом відкривання 250 тисяч. Дякую вам за вашу увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтесь за ABWEHR. Дякуємо нашому партнеру компанії Євродорс за надану можливість для фото та відеозйомки.